Давньогрецький міф про Пігмаліона, митця, який оживляє камінь і закохується у власне творіння, століттями надихав і художників, скульпторів, літераторів, серед яких Овідій, якого називали останнім поетом золотої доби давньоримської літератури, і Жан-Жак Руссо, і Бернард Шоу. Його Пігмаліон добре відомий у нас і за театральними виставами, і за фільмом «Моя чарівна леді». Утім, поговоримо про японського Пігмаліона. Хідарі Джінгоро, який жив і працював на початку сімнадцятого сторіччя, по праву можна назвати людиною епохи Ренесансу. Він був знаменитим теслею, скульптором, художником і навіть актором. Його ім'я Хідарі з японської перекладається як лівий або шульга, тобто людина, яка користується переважно лівою рукою. Із походженням його імені пов'язано декілька легенд. За однією він був підмайстром у коваля і одного разу необачно торкнувся олії, що кипіла, так і позбувся своєї правої руки. А за іншою легендою, правицю відрубав йому е, той, хто дуже заздрив його таланту і його здібностям. Втім, незважаючи на це, Хідарі продовжував створювати свої шедеври лише однією лівою рукою. Одного разу вирізьбив він із дерева статую прекрасної куртизанки, в якою довго милувався і яка почала потроху оживати і навіть танцювати перед ним. Знаменитий дракон з храму Уено в Токіо теж ожив, як і прекрасна куртизанка, і випив, за легендою, усю воду озера Шінобадзуну Іке. Всім відомого сплячого котика Немурі Неко та трьох мудрих мавп з храму Тошогу теж створив знаменитий Хідарі Джінгоро. Підхід Джінгоро до створення детальної скульптури з дерева мав серйозний вплив на розвиток інших сфер японського образотворчого мистецтва. А останнім часом набув неабиякої популярності анімаційний фільм японського режисера Шінджі Кавамура «Хідарі», створений у техніці покадрової анімації. У цьому фільмі Хідарі постає загартованим у боях благородним самураєм, а його шедеври оживають і поспішають йому на допомогу.
Подальша доля японської галатеї нам невідома, а от про трьох мудрих мавп поговоримо в наступному відео на моєму каналі.